Блог, ну і так, і так далі. Перший блог у міністра екології про бездомних собак. Це просто обличчя цього е, Злочевського і його пост, це просто більшого кровожадного поста я давно не бачив. Одним словом, все там погано. Тобто, бо люди грають не в свою гру. Він грає в свою гру, Леся грає в свою гру, Стець грає в свою, Доній грає в свою, Ар'єв грає в свою, Парубій грає в свою, там Колєсніков навіть грає в свою. Бо, розумієте, люди, які, ну, внутрішньо відкриваються, тому що так, це складний простір. Тут можна програти, от як програв Яценюк. Я думаю, що для розумних людей це дуже цікавий кейс, так мовити, історія про те, як не можна робити в інтернеті. Але для багатьох це просто гарний досвід, який дозволяє е, виграти. От я е, зберіг розмову відомого віце-прем'єра Колєснікова з відомим журналістом Чаленком. Высокие отношения, они оба из Донецка, им легко говорить на этом языке.
М.
Вы чистый такой-то дятел, ну и вы такой же дятел. Вот вони і поговорили. Потім, я вже не пригадую, чи Чаленко, чи Колєсніков це витерли. Просто це вже пішло, хтось встиг знову ж таки зробити цей, цей скріншот, і воно вже ходить по інтернету там, і так далі. Просто це от цікаво, ну, тут цікаво не те, що вони друг друга обізвали, бо зрештою вони, вони майже друзі і вони можуть собі це дозволити. А цікаво те, що оцей чоловік, так, так, але, але важливо, що оцей живий.
Але ж публічно.
Живий, а в інтернеті людина, якщо хоче, щоб її адекватно сприймав, має бути живим. От коли от, цей, але іноді треба не перегнути палицю, бо, наприклад, президент Медведєв, він надто живий в інтернеті. Тому його цим айфончиком називають там, і так далі. Тобто він смішний просто вже своєю, тобто має бути дистанція. Тобто активний, але при тому є речі, які ти, ну, не мусиш робити тільки під інтернет, так би мовити. Якщо ти вже хочеш заробити собі таку дешеву репутацію, то виходить ситуація, як на... Я я покажу, дивіться, картинка є, здається. А, ні, вона є у Мальгіна. Я вам покажу, чим це закінчується. Коли людина е, грає в чуж... ну, не там і не з тими. От Мальгін поставив скріншот, значить, створили про, про медведівський е, сайт, який модерується тільки вдень. Тоді вночі, коли модератори сплять, приходять злые нелюбители Медведева и пишут «нет, нет, нет», ну и все остальные буквы, которые вы видите. Видите? Ну просто от гасло цього «да». І от є, є якісь прихильники «да, да, да», там і так далі. Да? Це така глас народу, така стіна. Ну, класно придумана, да? Така мозаїка, що всі ми разом за Медведєва, да? Але коли модератор спить, То тоді приходять інші люди і роблять те, що вони хочуть. Розумієте, да? Наскільки падає престиж, навіть той невисокий, напевно, який є у цього, цього чоловіка, коли таке відбувається. От, от, от вам відповідь, чи, чи треба думати в інтернеті? Треба думати. Чи треба давати можливість зробити все всім? Ні, не треба. Я, наприклад, я, наприклад, не дозволяю в моїх аккаунтах лаятись. І це Бродський чи не Бродський. Просто Бродський літературно лаявся, так мовити, в даному випадку, я назвав це слово. Але, але бувають люди, які не літературно, то він депутат парламенту, чи він там хлопчик з-під, з-під паркану, вони автоматично вилітають. Просто от я не хочу, я не проти, є така культура і так далі. Будь ласка, у себе, що хочете, я не по ви дорослі люди, але тут не треба. От просто це таке, ну, я не скажу, що чисто плюське, але рішення. І так, ну, це гра. Люди розуміють, почитайте, в мене стрічка, там може бути запекла дискусія, але ніхто нікого не посилає. І це нормально. Тобто, а є навпаки стрічки, де тільки так і так і спілкуються. І вони теж комфортно себе почувають. І люди, які пишуть ви з великої літери, там були просто, ну, вважалися б фашистами, які знущаються над, над, над аудиторією, замість того, щоб сказати чітко і прямо, що, що треба зробити і куди піти. От. Тому, відповідно, от, от це все вибудовує, тобто свою, ну, свою картину ти можеш запропонувати, але вона постійно, ну, обтирається ну, об інших людей. І люди, так мовити, тебе обтісують. І вони кажуть, дуже важливо почати, ну, для тих, хто ще не виписався так повноцінно, з блогосфери, бо це дуже бистро, швидко збиває, що суржиком почав говорити, дуже швидко збиває пафос з людей. Дуже швидко, так мовити, опускає на рівень сприйняття. От іноді пишеш щось таке, ну, ну це така очевидна річ. Пишеш, і люди пишуть, а що це таке, чи хто це такий? І тепер розумієш, треба було в дужках написати, хто, хто це такий, чи звідки це цитата. Просто не тому, що ти там розумна, а людина нерозумна. Але якщо людина, твій близький знайомий, каже, я не знаю такого, чи це прізвище для мене не очевидно, ну, я там жив на початку дев'яностих років там, в журналістиці, я знаю багато імен, яких для сучасних журналістів молодих, там, для покоління Мустафи, Сергія Лещенка, вони вже ніхто, ну, тобто вони вже через них перейшли. І все. А я, то, відповідно, не знаю багатьох, хто був там за двадцять років там, до мене. І, і, і це нормально, але в даному випадку треба тоді це зробити. І оцей контакт з людьми в блогосфері, в Фейсбуці, в Твіттері, він дозволяє якось краще зрозуміти, ну, своє місце в житті. І дуже важливо, що краще розуміти у того читача, там, чи глядача, там, чи слухача, з яким ти спілкуєшся. Я, в принципі, мені здається, достатньо чітко його для себе викреслив. І от історична правда, це я, ну, це, я сказав, інженерний проект. Я спочатку виховував так цю аудиторію, ну, приблизно так сказати, у себе в Ж Ж. Тобто я писав те, що мені було цікаво, я спілкувався про це з людьми, я бачив, що це знаходило певну... І люди казали, а що ж про це нема от в одному місці, де почитати? Да? А люди казали, а чому нема такого? І я зрозумів, а чому, а чому дійсно нема такого журналу?
На Заході, в Польщі, в Литві, там всюди є такі портали, є паперові журнали, їх багато, а в нас не було. І тоді треба було швидко, ну не швидко, бо це все одно лежало нібито на поверхні, але тоді треба було креативно зробити, гарно, фізіо-, технологічно це зробити, швидко це зробити, наскільки можливо, знайти гарний майданчик для розміщення, я знайшов «Українську правду», от, і, і воно, ну, вистрілило. Це, це постріл, який, ну, здається, вдався. І поки що це не приносить багато грошей, але якісь копійки вже є, а далі буде більше. Відповідно, таким чином це, це так. І, і ще. Значить, є два сайти, на яких дуже популярні такі майданчики для блогів ще. Це УП і Кореспондент точка нет. Ну, ви Кореспондент знаєте, напевно, так? От. Чому я трохи, ну, зараз я поясню, чому це не є блогосфера. Значить, на «Українській правді» блоги, значить, е, якщо от ми, ми щойно з вами пройшлися, і ви багато хто, звичайно, бачили, ну, справжні блоги, ви побачите, що оці блоги — це просто е, колонки авторські, які чомусь називаються блогами. Блогосфера не працює, тобто тут нема е, уривків, думок, е, позицій, е, просто лінка, от який, ну, треба не забути. Чим цінна блогосфера? В блогосфері ніхто, за великим рахунком, нічого так докладно не розтлумачує. Тобто от я знайшов лінк, там тихо, да, я показував, і я хочу, щоб він не загубився. Я пишу, це важливо знати, там, або там я от перед початком, ну вже був мало почати, написав, обіцяне інтерв'ю Ющенка вже на сайті. От я поставив, там і так далі. І от це там якійсь кількості людей вже там кілька, там, півтора десятки, це вже лайкнуло. Бо там, а іноді буває там сотні людей і так далі, в залежності від інтересу. Це просто один лінк. На «Українській правді» там, чи на Кореспондент це, як правило, це такі, ну, це просто окремі публікації, які називаються блогами. Блог все-таки це більша, більший ступінь, ступінь недопрацьованості і інтерактивності. Тобто, коли ти пишеш щось, ти розраховуєш на якийсь е, фідбек, в процесі якого ти сам будеш знати про це більше. Ти написав, кинув один лінк, а тобі кидають на, на, на зустріч другий, що а дивись, ще така публікація є. І тоді ти бачиш, ну, вже більше. А тут я сказав, а ви хочете коментуйте, там хтось коментує, хтось ні. Це, ну, це не зовсім блогосфера. Блогосфера – це от дійсно вільний простір, на якому ти можеш образитись, на якому ти можеш е, дати якусь сировину, Відбудеться якась дискусія, де зберуться однодумці, чи зберуться вороги і так далі. Відповідно, тут це просто публікації, які модно називаються блогами і, і так далі. Це трошки не те. Це не дуже, тобто це не є смертельно погано, просто це є, трошки профанує той первинний блогінг, в якому, як стиль життя, по суті. Коли ти постійно комунікуєш з цим інтернет-середовищем, який, ну, ніколи не можеш до кінця прогнозувати. Але, але цей процес такого, такого танцю, я б сказав би, триває вічно. Оце в Ж Ж відчувалось до літа цього року. На початку літа почалися масові кількаразові дос-атаки, тобто Ж Ж кілька разів падав, і багато людей в цей момент просто внутрішнє, внутрішню втому саме від цього середовища і цього майданчика, так би мовити, так само, як і я, наприклад, перенесли на, ну, на, на, сам, на саму техніку. Звичайно, вже зараз не досить, да? А, а я вже там не пишу. Просто я зрозумів, що моя аудиторія там, вона сформувалася, вона вже передбачувана. Це як, ну, іноді ми ж міняємо в житті коло друзів, там, чи хтось розлучається і, і так далі. Тобто в даному випадку я теж просто розлучився з Ж Ж, залишивши там майданчик, бо дехто видаляє журнал, я цього терпіти не можу і вважаю, що це неправильно. Це вже, це ж ти видаляєш не тільки свої коментарі, ну, свої тексти чи пости, пости. Ти видаляєш величезні гілки обговорень, які, причому іноді, ну, дуже цікаві. Тобто в розмові люди, ну, справді, от, як знаєте, дуелі проводять, тобто інтелектуальні, ну, іноді буває з використанням ненормативної лексики, але не це важливо. Важливо, що люди з різними позиціями обговорюють, розбирають ситуацію чи людину, ну, до таких, що ніякий там політолог чи економіст таку ситуацію не розбере. І коли людина знищує свій блог, воно знищує всі ці архіви. І це неправильно. Тому хай воно собі на певному історичному моменті ставиться, ну, стоїть крапка, і хай воно собі вже живе як, як історія. Я маю тепер можливість писати в Фейсбуці, ну, власне, кожен має. І я дуже легко ввійшов, вийшов, Твіттер мені відразу якось так не сподобався. То тут я зрозумів, що це просто, ну, набагато зручніше. Єдине, що мене, ну, тут менший об'єм, ніж хотілося. Просто в Ж Ж можна трошки більше написати в одному, в одному посланні, так би мовити. От. Але тут легше реагувати, тут, тут швидше бачиш оновлення. Ну, одним словом, це, це просто вже наступний крок, і тому просто треба увійти і користуватися. Знову ж таки, для журналіста. Це не хто, хто не має потреби додаткового спілкування. От у мене дитина, наприклад, у мене троє дітей, а старші дитина, вони, старші двоє вже присутні в інтернеті. Дитина старша, вона е, е, спілкується з, відом, ну, з відомими їй і невідомими людьми. Тобто я, в принципі, вже не, вибачте, не спілкуюсь. Тобто я, звичайно, я відповідаю на листи, звичайно, мені хтось щось пише, але я це не вважаю спілкуванням.
Я просто, я постійно, знаєте, всотую те, що, те, що мені потрібно, звичайно, реагуючи там на людей. Але вже такий трьоп заради трьопа, який є в моїй дитини, мені вже просто не потрібно. Просто я сформував таке коло тепер, кого я читаю в стрічці. І, і, просто, і тепер я відмовився читати, наприклад, щоденні газети. Просто не потрібно, бо там є всі ті люди, які роблять новини, які коментують новини, які е, так рефлексують, що ну, жоден там коментатор на це ну, не здатний. Відповідно, я сформував той свій медіасвіт, який е, ну, мене задовольняє. І, в принципі, думаю, що приблизно за таким сценарієм підуть і далі. Звичайно, папір залишиться для якихось там унікальних продуктів, які от, цікаво дивитися, там, якийсь каталог ювелірних прикрас, наприклад, да? Там, чи е, великий журнал про, про коней. Там, люди будуть сидіти і дивитися на цих коней. Оце таке буде там. Там, або якісь там журнали з кулінарними рецептами. Швидше все залишиться. Але щоденні газети помруть вже, повірте, настільки швидко, що ми навіть не встигнемо це відчути. Тижневики будуть жити довше, але, можливо, і вони помруть. Вони просто стануть доступними тепер на інтернет-носіях. Ми будемо або купувати, або там скачувати, або отримувати їх там за передплатою. От я передплачу кілька журналів, тепер я буду, очевидно, їх передплатувати електронними, бо це просто мені так вигідніше, ну, зручніше читати, не треба потім їх ніде складірувати, а пі ді еф-файли я, я тримаю на диску. І так далі. Тому я думаю, що ми вступаємо в таку добу, в якій журналіст, який не вміє, не плаває в цьому